Жіночий одяг C&A пакетований, сезон весна-літо. Капулі, головний убір, топ, сукня легенька, всередині з підкладкою. Також лотику носочки є, вищі носочки та слідочки. Легенькі шортики літні, трикотажна сукня. Сукня всередині з підкладкою шифонова. Також сукня. На довший рукавчик, всередині з підкладкою. Також сукенка довша з V-подібним вирізом. На поясі поясочок із підкладкою, невеличкі розрізи по боках. Сукня в паєтках з гарною спинкою. Сукня всередині також з підкладкою. Парео, топ, кофтинка, штанці легенькі, регланчик, штанці легенькі літні, парео, топ, сукня, На довший рукавчик, на запах. А, це більш як накидка пляжна йде. Бо невеличкі розрізики по боках. Легенька літня сукня на запах на бретелях. Шорти, рубашечка, також сукня на одне плече. Застібається на замочок з розрізами по боках. Дуже оригінально. Легесенькі шортики такі вже були в розгорнутому варіанті. Маєчка на бретелях. Шортики легенькі. Маєчка. Легесенька сукня на бретелях. Легенька сукня на бретелях. Топ. Штанці. Перепрошую, спідничка. Ззаді розріз присутній. Також штанці легенькі літні. Топ. Також топ. Топ. Спідничка без підкладки. Сукня. Джинсові шорти. Коригуюча білизна. Джинси. Сукня. Класичні штани. Джинси. Сукня. Легенька літня. Топ. Легенька сукня на запах.
Спідничка з розрізом спереду, топ, також топ, топ, джинсові шортики, топ, джинсові шорти, штанці, також штанці легенькі літні, легенький топ, парео, джинси, спідничка, топ, спідничка без підкладки, джинси, спідничка, футболочка, легенькі шорти, трикотажна сукня, топ, кофтинка на довший рукавчик, рубашечка, джинсові шорти, сукня та купальники. Верхи присутні, також є суцільні купальники, низи, також суцільний, бюстгальтер, верх купальника, верх купальника, плавки, верх до купальника, також верх купальника, верх, верх, верх та низ, але не комплектом. Це також трусики, верх до купальника, це суцільний купальник, суцільний, суцільний. Це в нас плавочки, також плавки та верх до купальника.